Доброго ранку. Свою роботу в ефірі «Єдиного марафону» починає команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Ми з вами наступні шість годин на часі новини. Чотири людини, два чоловіка та дві жінки поранені унаслідок атаки шахедів у Чернігові. Чоловіки дістали тяжкі поранення. Усіх постраждалих шпиталізували. Як повідомляє очільник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський, унаслідок падіння шахедів згорів приватний будинок. Також пошкоджені п'ятиповерхівка, декілька приватних осель, навчальний заклад та промислове підприємство. Розгорнуто штаб з ліквідації наслідків, працюють усі аварійні служби. Обмін тяжко поранених і тяжко хворих, а також солдатів віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років за принципом «усіх на усіх» та повернення тіл полеглих – шість тисяч на шість тисяч. Про такі результати переговорів у Стамбулі президентові доповів міністр оборони Рустем Умєров, який очолював українську делегацію. Росіянам також передали повністю верифікований список викрадених українських дітей і запропонували провести зустріч на рівні лідерів до кінця червня. Однак, на думку Умєрова, наразі виглядає так, що росіяни знову зволікають, намагаючись створити картинку дипломатії для Сполучених Штатів без реальних дій. Із шести тисяч тіл військових, які Росія хоче передати Україні, лише п'ятнадцять відсотків упізнаних. Про це президент Володимир Зеленський повідомив під час онлайн-брифінгу для журналістів. За його словами, раніше вже бували випадки, коли росіяни передавали Україні тіла власних солдатів. Що ж до неповнолітніх, то у Стамбулі Росія фактично визнала, що викрила українських дітей, утім відмовилась називати їх точну кількість. Президент також прокоментував реакцію росіян на пропозицію США та України про припинення вогню на тридцять днів.
Як вони сказали щодо ceasefire, вони готові на ceasefire два-три дні, щоб забирати вбитих з поля бою. Я вважаю, що ідіоти, тому що, в принципі, ceasefire для того, щоб було, не було убитих. Тобто ви бачите, ну, бачите настрій. Тобто для них це питання просто невеличкої паузи в війні. Тому дуже хочеться, щоб наші американські партнери все ж таки сильними кроками спрямували пакет санкцій в Сенат і щоб дотиснули русських до припинення вогню сильними санкціями. По-іншому вони поки що не розуміють.
Дональд Трамп може долучитися до зустрічі Володимира Зеленського та Путіна. Про таке під час спілкування з пресою заявила речниця Білого дому Керолайн Левіт, наголосивши, що президент Сполучених Штатів відкритий до участі, якщо, цитую, до того дійде. Нагадаю, напередодні президент Туреччини Реджеп Ердоган оголосив про готовність організувати зустріч українського та російського лідерів у Стамбулі чи Анкарі. Ще раніше цю ідею озвучив міністр закордонних справ країни Хакан Фідан. Володимир Зеленський ініціативу підтримав.
Well, the president has said he's open to it if it comes to that, but he wants both of these leaders and both sides to sit down at the table together.
Президент сказав, що відкритий до цього, але він хоче, щоб обидва лідери сіли за стіл переговорів. Що ж до ставлення Дональда Трампа до перебігу бесід між сторонами і того, що там відбулося, я дозволю йому самому висловитися з цього приводу.
What we saw them do that at the uh, but as for what took place there, I'll let him speak.
В Україні готуються провести перший чемпіонат з ампфутболу. У цьому виді спорту вже створено тринадцять команд. Тренування для ветеранів та цивільних, які втратили кінцівки, тепер проводитимуть і у Запоріжжі. На першому занятті побували наші журналісти.
На поле виходять гравці першої в Запоріжжі команди з ампфутболу. Її остаточний склад ще формується, тож долучитися до спортивного колективу можуть ветерани та цивільні, які втратили кінцівки. На дебютному занятті учасники придивляються до гри на милицях і пробують свої сили.
Важко. Я, я, я до цього і на вулицю в принципі не ходив, я, я на протези прийшов зразу. Ну, нічого, звик, звикну з часом.
тридцятитрирічний Павло вперше на милицях буцає м'яч. Востаннє він грав у футбол ще в школі, потім захоплювався боксом. Захисника було поранено під час евакуації побратимів поблизу Покровська. Каже, такі заняття потрібні для відновлення фізичної форми та підняття морального духу.
Постійно вдома знаходжусь, толком нічого не роблю, або реабілітація там по кілька годин, а так вдома, і таке заняття дуже корисне.
А от Олександр уже два місяці грає у складі іншої команди. Навіть брав участь у всеукраїнських змаганнях. Він також захопився ампфутболом після поранення, яке дістав під Кремінною. Каже, бігати за м'ячем на милицях непросто, але цілком реально.
Понятно, що складно. Ви попробуйте самі милиці і як воно нагрузка на руки буде, ви одразу відчуєте. А так як постійно тренуватися, і ви вже на п'яте тренування будете бігати так, що вас ніхто не догоне, тренер не біжить за вами, як ви на милицях бігаєте.
За всім, що відбувається на полі, уважно стежить тренер Євген Чеботаєв. Перш ніж проводити такі заняття, він пройшов спеціальні навчання і сам почав грати на спортивних милицях.
Для того я і тренер. Якщо я не влізу в їхню шкуру, як я буду їм це розповідати і це показувати? Треба своїми діями їх навчити робити то те, то це. У них в очах іскорки бачимо, так що посміхаються. Є і чорний юмор, і, і ну, всяке буває там. І хто підколить друг друга там.
Ампфутбол – це окремий вид спорту зі своїми правилами. В нашій країні його розвитком займається Українська асоціація футболу. Для підтримки команд і навчання тренерів асоціація започаткувала проєкт «Ліга дужих».
Розроблена програма диплому в рамках Української асоціації футболу, і тренери навчаються, медики навчаються, як як потрібно допомогу оказувати, яке харчування потрібно.
Цьогоріч в Україні планують провести перший чемпіонат з ампфутболу. Нині створено вже тринадцять команд.
З одного боку, слово футбол таке ж саме, але це зовсім інший футбол. Тут і правила інші, і тренер інший, і судді інші, і інвентар інший, ворота інші. Ми запрошуємо взяти участь та долучитися кожного, хто, хто хоче спробувати себе у амфутболі. Немає обмежень.
Окрім ампфутболу, ветерани Запоріжжя можуть долучитися й до інших тренувань. Безкоштовні заняття проходять на тридцяти п'яти різних майданчиках.
Найбільш ефективним, як показує досвід, це коли побратим запрошує побратима. Тому ми також звертаємося до наших шановних ветеранів для того, щоб вони, ті, хто вже має такий досвід, приводили за собою своїх побратимів.
Самі ж ветерани кажуть, що такі спортивні заняття не лише відновлення, а ще й спілкування та підтримка. Наразі п'ятнадцятеро учасників вирішили продовжити грати в ампфутбол. Інна Гогой, Ігор Воробій. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Наступний випуск новин о шостій тридцять, а за мить до марафонної варти долучається Олексій Фадєєв, колего.
Дякую, колего. Так, що пишуть у західній пресі про українську операцію «Павутина»? Дізнаєтеся з матеріалу нашої а, міжнародної оглядачки. Не пропустіть.